З 24 по 27 вересня в Київському міжнародному виставковому центрі пройшла 11-та міжнародна спеціалізована виставка «Зброя та безпека-2014» та 21-й міжнародний авіакосмічний салон «Авіасвіт-2014». На виставці була представлена продукція галузі безпеки оборонно-промислового комплексу України та цивільна і військова авіація. Торгова марка «Технології опломбування та опечатування» на своєму стенді представила сучасні зразки високоякісних пластикових пломб і засобів для контролю доступу та зберігання. Основною відмінністю сучасної пластикової пломби від застарілих засобів опечатування, таких як сургуч, пластилін та свинець, є послідовна нумерація, нанесена на пластиковий корпус, а металева вставка в замку унеможливлює відкриття пломби без пошкодження її конструкції. Пластикові пломби мають широку сферу застосування, а великий вибір колірної гами пломб і можливість нанесення логотипу та штрих-коду роблять її унікальною для кожного клієнта. Велику зацікавленість у відвідувачів виставки викликали пломби-наклейки «Гарант». Ця пломба застосовується для опломбування об'єктів, де немає отворів для установки звичайних пломб, сейфів, дверей приміщень, вітрин, ящиків, стиків корпусів обладнання, приладів та багатьох інших аналогічних об'єктів. Не обійшлося і без представлених прототипів майбутніх пломб. Нам було цікаво дізнатися вашу думку з приводу майбутньої продукції і врахувати ваші побажання, щоб зробити максимально якісний і зручний продукт з урахуванням ваших побажань.